Добрий день, любі малята, хлопчики й дівчата. До нас сьогодні завітали сніговички і хочуть з нами погратися, зробити артикуляційні вправи. Перша вправа – сніговички дивуються. Піднімаємо бровки і промовляємо беззвучно звук О. Молодці! Так утримуємо десять секунд. Наступна вправа. Сніговички посміхаються. По черзі піднімаємо ліву і праву щочку, а при цьому вдихаємо носиком і видихаємо ротиком. Поїхали! Молодці! Так повторюємо п'ять разів. Виконуємо вправу. Наступна вправа. Сніговички дражняться. Язичком піднімаємо до носика і вниз. Вгору, вниз. Поїхали. Також п'ять разів. Молодці! Ой, як гарно у вас виходить. Так, а тепер зимонька зима намила багато снігу. Давайте з вами зробимо лопаточку. Поклали язичок широкий на нижню губку і утримуємо десять секунд. Молодці! Ой, як гарно у вас виходить. Бачите, сніговички, які у мене дітки розумнички? Так, а тепер давайте з вами зробимо вправу гірочка. Язичок в нижні зубки і робимо гірочку. Також утримуємо десять секунд. Розумнички. Ой, а давайте у нас змерзли наші ручки, і ми їх погріємо трішечки.
Молодці, зігріли наші ручки. Ой, як добре у вас все виходить. Бачите, які розумнички у нас дітки? Молодці! До наступної зустрічі!